На початку засідання оперативного штабу в понеділок двадцять другого серпня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта нагадав, що на тижні, який розпочався, ми відзначатимемо головне наше свято День Незалежності, а перед цим День прапора. Щодня отримуємо інформацію, що агресор відкрито заявляє про те, що всіляко заважатиме нам мирно відзначати наші свята. Отож,
Закликаємо і присутніх, і колективи, і підлеглих ви своїх закличте все-таки бути обережними. Знову ж я наголошую, максимально виконувати е, сигнали повітряної тривоги. Київ на ці дні скасував всі заходи, які планували з двадцять другого по двадцять шосте. Ми також максимально обмежимо і за винятком деяких маленьких, які будуть проведені там, де буде можливість, будемо так говорити, піти в укриття, але зовсім обмежені. Саме головне на цьому тижні нам забезпечити життєдіяльність громаді на звичайному рівні. Люди повинні бути з водою, з токами, люди повинні мати можливість відвідати магазини, придбати товари і е, максимум все-таки будемо обережними.
протягом тижня комісія міської ради буде об'їжджати навчальні заклади Кагарличчини, аби знати про їх готовність до нового навчального року.
Кожний директор в своєму навчальному закладі, порадившись батьківським комітетом з батьками, будуть визначати форми навчання, денне чи офлайн, як ми його називаємо, змішане чи дистанційне. Я думаю, що всі будуть приймати по-різному і знову ж прив'язки, де є укриття, не скрізь є укриття, не скрізь укриття можуть забезпечити сто відсотків розміщення дітей. Тому прийдеться якісь зміни, змішані, початкові ланки, не початкові. Я думаю, директора лучше знають і вони будуть нам пропонувати, а ми тоді тільки затвердимо вже його якимсь чином.
Керівник пожежної частини номер дев'ятнадцять міста Кагарлика Олександр Раснюк назвав одну із проблем, яка виникла у них.
Переселені газовий стояк, прокладка там не витримала, загорілася. Ну, такі випадки є по газовим стоякам, по цим прокладкам. Не раз вже ми, ми, ми їх гасили. Ну, така серйозна штука. Його все-таки потрібно, щоб люди самі зверталися і в газову службу. Далі щоб.
Ну, газова контролює, це ж
Ну, одні контролюють, а другі кричать, не пустимо.
Не пускають.
І, да, і не пускають.
А, а, іменно в цьому проблема.
Я пускаю всіх, хай дивляться.
А, тоді давайте засоби масової інформації проінформуйте про такі випадки. І це він не перший.
Люди.
Прокладка між цими. Ну, десь у дворі, де газ виходить там із землі, є.
Ну, да, вона сама знає.
Значить, давайте тоді ми проінформуємо і все-таки закличемо людей допускати, бо це ж біля будинку. Будинок може загорітись.
Фінансова ситуація в громаді більш-менш стабільна, хоч бюджет поки що не виконується, а це означає, що всім, від кого це залежить, необхідно економити кошти, бо як воно буде далі, невідомо. Між населеними пунктами громади на деяких дорогах міста проводяться ямкові ремонти. Голові Ради ветеранів Юрію Сідєльнікову, своєму заступнику Валентині Циганок Олександр Панюта дав доручення налагодити облік, поновити облік усіх тих, хто брав і бере участь у захисті держави, відвідати сім'ї загиблих до Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, вручити допомоги. Медики громади доповіли, що на амбулаторному лікуванні та стаціонарі знаходяться по шість хворих на ковід. А за тиждень, що минув, вакцинувалося від коронавірусу сто п'ятдесят осіб. До вашої уваги роз'яснення Державної служби надзвичайних ситуацій щодо дій населення при отриманні сигналу «Увага всім». Почувши звуки сирен, необхідно негайно увімкнути телевізор, радіоприймач, еф ем-радіоприймач для прослуховування екстреного повідомлення. Уважно вислухавши повідомлення, кожний громадянин повинен діяти без паніки і метушні у відповідності з отриманими вказівками. Кожний громадянин, який знаходиться на робочому місці, повинен виконувати всі розпорядження керівника згідно з відповідним планом з питань цивільного захисту суб'єкту господарювання. Постійно тримати громадянам, які перебувають вдома, включеними радіоприймачі, телевізори для того, щоб отримувати необхідну інформацію і вказівки органів виконавчої влади, в готовності тримати індивідуальні засоби захисту органів дихання і шкіри, а при їх відсутності приготувати найпростіші засоби – ватно-марлеві пов'язки. Тримати укомплектовану лікувальними засобами медичну аптечку, документи, засоби зв'язку, особистої гігієни та інші засоби.